Березня тисяча вісімсот дев'яносто другого. Видатний український хірург і офтальмолог, доктор медицини, заслужений ординарний професор, дійсний таємник радник. Народився у місті Вятка, нині Кіров, в багатодітній сім'ї заможного купця. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році вступив на медичний факультет Казанського університету, який закінчив тисяча вісімсот тридцять першого року зі срібною медаллю та дипломом лікаря першого розряду. Після завершення навчання Караваєв переїхав до Санкт-Петербурга, де працював у військово-сухопутному госпіталі та Маріїнській лікарні для бідних. В цей період він удосконалював свої хірургічні навички під керівництвом відомих професорів Іллі Буяльського та Християна Соломонова. У тисяча вісімсот тридцять четвертому для подальшого вдосконалення в медицині вирушив до Німеччини, де навчався.